Чи ідеальний стан – це ненавидіти товаришів на сто відсотків і любити їх на сто відсотків, або робити вхід-вихід, вихід, вхід-вихід із ненависті в любов і назад? Рав. Ідеальний стан, коли я люблю їх увесь час на сто відсотків, коли вони все нові і нові. Оце моя відповідь. Все. І в цьому клі, який я вибудовую по відношенню до нас, мені треба розкривати увесь час нову силу розкриття Творця щоразу все більше і більше.
We have to hold on to erase anything.
Сет.
So there's something
Нам не треба е, нічого відкидати, так? Все повинно залишитися там, навіть якщо це не любов, щоб ми відчули, що таке любов. Рав, я завжди прагну тільки до любові, мене нічого іншого не хвилює. Я хочу єднання, я прошу силу єднання з десят, з десяткою, вниз, до Творця. Все. Я не звертаю уваги ні на які перешкоди, кліпот, ні на що. Хай будуть, я не хочу брати їх до розрахунку, я хочу отримати тільки одне. Я і десятка, і Творець як мета повинні бути разом. Точка.
הנוסחה הזאת לא תשתנה.
Ця формула не поміняється. Ти чуєш мене, Сет?
הנוסחה הזאת
Ця формула не поміняється. Просто тільки це, тільки до цього. І робити різні розрахунки навколо – це тільки плутати самого себе. І також і товаришів в групі.
תראו כמה
Дивіться, скільки ми прочитали сьогодні і говорили, і все це одне і те ж.
אין בזה שום דבר.
Немає тут нічого особливого, нового чогось.
בכל זאת מדובר על
Все ж таки говориться про єднання в групі
עם הבורא.
і з Творцем.